this first i'ma say all the words inside my head I my young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me singing from heartache, from the pain, taking my message, from the veins, speaking my lesson, from the brain, seeing the beauty through the. Hey, you turn your spirit to a dove, oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh, I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground. Hoping my feelings they would drown, but they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited Till it broke open and rained down. It rained down like. flames you're the face of the future the blood in my veins oh ooh, the blood in my veins oh ooh. but they never did ever lived, ever and flowing inhibited limited, till it broke up when it rained down it rained down like Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я зіграю World of Tanks американським танком. Буду його прокачувати. А в кінці відео я вже зіграю японським танком. Бо він новий, тільки вивчив недавно цігром. Я вже трохи прокачував американський танк. І зараз ми будемо вибирати, Яким будемо прокачувати ми будемо прокачуватимо давати. Давайте ми його це прокачаємо Зараз я вам покажу, як він вийде. Прокачуємо його. Тут пушки різні. І вибираємо цей великий танк. Але... Чим більший танк, мені здається, тим менше в нього швидкість. Тому що він тяжчий. Ну, купимо цей танк, потім пробуємо японським зіграти. Мені здається, він буде швидше. Бо він маленький, а цей дуже великий. І зараз підемо убити бійцем танк. Чи подобається вам цей танк? Напишіть у коментарях, яким ви танком граєте у World of Tanks Blitz. І ми вже починаємо бій. Заходимо сюди і починаємо битися. Перевіримо танк, цей наскільки він крутий. І зараз уже починається бій. Дивимося на інший танк, який у моєї команди. І через 5 секунд починається бій. Міняємо керування джойстиком. У мене стояло динамічний, а я його поміняв на гібридний. І починаємо їхати вперед. Дивимося наскільки цей танк швидкий. Також тут можна знищувати різні інші об'єкти і їдемо. Бачимо тут різні дерева, така локація, така карта крута. Там далека млин. І я бачу вже якогось ворожого танка. Зараз потрібно буде приблизити і подивитися на нього стріляти на нього. Потрібно виїхати, можливо, на якийсь навіть, горб заїхати, щоб їх добре бачити. Але напевно що мій танк не зможе заїхати на цей горб, тому що він дуже важкий. А горб він достатньо великий. Прицілюємося і дивимося, де є ворожі танки. Я бачу їх за каміннями. І бачу якогось одного. Потрібно зараз... стріляти в нього. І потім заходити за огорожі. Я в нього влучив. Тепер сходити назад. Що він мене не бачив, не зміг по мені стріляти. Зараз трошки виїжджаємо вперед. І стріляємо у нього. Ми попали і від'їжджаємо назад. Тут їх аж двоє. Вони в мене також купають. Але біля мене також мій союзник танк. Дивимося, як вони в мене стріляють? А я їх не можу в них стріляти, бо тут не бачу їх. Треба від'їжджати, бачу тут аж три танки стріляють в мене. Якщо на цьому відео набереться 100 лайків, то я роблю продовження World of Tanks, Blitz я від'їхав трохи назад і бачу, що вони в мене перестали стріляти. Я заїхав трохи нижче і мене тут не викладе. Трохи під'їжджаємо і бачимо танка. Стріляємо у нього. Ми попали. Поки він не бачить нас, потрібно в нього стріляти. Прицілюємося в нього і стріляємо у нього. Ми його перемогли. Їдемо далі. Нам лишилося знищити їхніх двоє танків. Їдемо. Я поки що її не бачу. Бачу, що вже одного з них знищили. Моя команда. І я їду знищувати іншого. Їдемо вперед. Він їде сюди, треба їхати за ним. Він мене ніби не бачить І стріляти у нього! І ми його перемогли. Бій закінчується! І ми перемогли цей раунд. Давайте зараз наступний бій зіграємо за японського танка Він недавно тільки вийшов в цю гру. Він такий маленький, мені здається, він має бути дуже швидким. Зараз перевіримо, так як він стріляє, як він їде швидко. І ми загружаємося вже на карту. У нас на карті якийсь замок, гори і тут ми бачимо нашу команду, які в них танки різні танки і готуємося їх вперед. Зараз починається за 6 секунд. Бій. І ми їдемо вперед. Дивимося, де вони? І перемагаємо їх. Їдемо. Я бачу там якийсь прапор, можливо, його треба забрати собі. Не знаю, треба всіх танків перемогти. І їдемо за ці кущі. Або трошки далі поїдемо і подивимося, де інші ворожі танки. Бачу прапор. Всі їдуть до нього, але там буде дуже багато різних танків. Я не дуже хочу їхати, бо їх буде багато, вони мене зможуть розстріляти. Я буду десь збоку їхати. і дивитися, де вони є. Поки що я їду із. Своїм танком із моєю командою. І я бачу одного танка. Прицілююся і стріляю в нього. Я влучив в нього, він також в мене попав. І стріляю в нього. Він виїхав за камінь. І бачу іншого танка Я за кущами, він мене не бачить Я стріляю в нього. Можливо, йому пробити гусеницю тоді він не зможе їхати. Дивимося і стріляємо у нього. Ми за різними ящиками, але ящики можна прийшли лети пулями. Вони побиваються легко. Мені потрібно заїхати також в цей камінь. Він мене не бачив. Бачу тут багато інших різних ворожих танків. Дивимось, ми заїхали за камінь. Треба трохи виїхати. І стріляти у них. Я виїхав і стріляю в танку, поки він мене не бачить. Він також заїхав за якусь горош. Але я його все-таки бачу. Стріляю в нього. Тут якісь мури, розвалений замок. Вони деякі заїхали за цей замок, І я поки що нікого не бачу. Бачу, вони за каміннями з цим замком. Можливо, вони зараз хтось вийде. Потрібно мені буде розвертатися, їхати трохи ближче до них. Бо поки що я їх нікого тут не бачу. Вони всі за закаміння. І ось їде танк! Я стріляю в нього. І я його знищую. Ми його знищили і їдемо далі. Я бачу також якийсь танк. Він за кущами. Я стріляю в нього, я в нього влучив, напевно, що він мене не бачить. А можливо, і бачить за кущами. Його вже десь немає. Їде до іншого танку. Його нього менше ХП Я стріляю в нього. Це також японський танк. Добре, що він мене зараз не бачить, не дивиться в мою сторону. Поки він мене не бачить, я можу в нього стріляти. Стріляємо. Поки він веде перестрілку з іншим танком, я в нього стріляю. І зараз ми його переможемо. І я його знищу з іншим танком. Бачу тут також мого союзника. Їхніх танків залишається троє. А нашого тільки одного танка знищили Їдемо до них. І я бачу здалека ще одного танка Стріляємо у нього. Ми його зараз всією командою переможемо. Стріляємо. І в'їдемо за ним. Прохишвиться, бо він заїхав за огорожі. Хоч би його не побачили, але ми його бачимо. І тут його вже думаю, знищить моя команда. А я буду жити стріляти до цього танка. Він заїхав за якийсь кущ. Стоїть. І думаю, що його ніхто не бачить, але я в нього поки що стріляю. І інші танки під'їжджають до нього. Я також на нього зараз спробую під'їхати. Але поки що, коли він нікуди не їде, можна стояти і так стріляти. Тепер його краще видко. І ми перестріляємося з ним. І тут вже його знищили. Давайте І ми його перемогли. І ще залишився останній танк, якого ми маємо знищити. І в нас бойова задача виконана. Відбувається захват бази. І ще десь є останній танк. Потрібно його знайти. Дивіться на карту, де він. І зараз я його попробую знайти. І знищить. Їдемо десь вперед, за картою дивимося. Де нам показує? Де він є? І в нас в тим часом бувається захоплені бази. І коли дійде до 100, тоді ми автоматично виграємо. Цікаво, де він стоїть? Ніде його не видно? І він десь в цьому боці. Я його бачу. Він просто стоїть і не рухається. Поки він стоїть, треба в нього стріляти, під'їхати до нього ззаді, щоб він точно нас не бачив, і стріляти в нього. І так ми зможемо перемогти. І в нас вже захоплення бази відбувається майже на 100%. Коли воно відбудеться на 100%, ми виграємо. Потрібно швиденько цього танка знищити. Ми стріляємо в нього і все, ми виграли Нас відбулося захоплення бази. Ми перемогли цей бій. Мені дуже сподобалося грати цим танком. Давайте його прокачаємо. На ньому мені краще грати, ніж на англійському танку. Прокачуємо його і дивіться, який нас вищує. Ще раз його прокачаємо трохи. Він у нас взагалі дуже крутий. Надіюсь, ми його зможемо так прокачати. І дивіться, який він крутий виходить. Які в нього гусеньці, пушка. Я також хочу на ньому ще раз зіграти. Але це вже оновлений танк, він крутіший. Дивимось, який був спочатку танк. Це такий ми танк прокачали. Це я вам покажу, який він спочатку був. Ну це я також його прокачав. Спочатку він був таким, потім став таким. І ми його так прокачали, він дуже крутий. Попробуємо може ще його більше прокачати, але не знаю, чи нам це вийде. Впевнено, що нам цього не вийде зробити, бо у мене мало цих грошей цих зірочок. Ну, трохи хоча б зможемо його прокачати. І зараз будемо їхати. Напишіть ви у коментарях, яким ви танком граєте у World of Tanks Blitz. Чи ви граєте японським? Чи американським, чи німецьким, чи якимось іншими танками. І Я вже заходжу в бій з цим танком. І я вже готовий до бою з цим танком. Дивимося на моїх союзників, які у них танки. У нас також є різні інші танки. І зараз почнеться бій. Ми зразу їдемо вперед. Будемо стріляти в інших різних танків. Надіюся, зараз їх дуже швидко перемогти. Цей танк також має бути дуже швидким. І ми їдемо вперед. Їдемо. Даємося на ці каміння. поки що танків я не бачу. Вони десь там аж далеко. У сторону будем їхати. Їдемо давайте вперед. Ми навіть повалили якесь дерево, впали. Поки що я танк не бачу. Вони десь мають бути тут близько. Я вже одного бачу, він дуже близько під'їхав сюди. Я стріляю у нього і відходжу назад. Ховаюся за цей камінь. За цей час, поки я від'їхав за цей камінь, у мене відбулася перезаряд. І я знову стріляю у цей танк. Під'їжджаю трошки ближче, але тут є аж двоє. Мій союзник також, зі мною разом. Мені потрібно від'їжджати назад, бо вони дуже сильно в мене стріляють. Також обов'язково стріляти не від'їжджаю назад. Тут аж три танки, ми одного вже знищили. І ще двоє. Вони так близько до нас. Стріляємо. І від'їжджаємо. До мене ще один танк під'їхав. Я вирішую від'їхати назад, тому що вони дуже небезпечні. Поки не стріляє в іншого танка, оберну свою пушку. Я стріляю у нього. Він дивиться зовсім в інший бік. І я його знищую, цей танк. Ми його знищили, і тут ще інший танк. Нападає на мене. В нього менше здоров'я. І Я стріляю в нього. І ми його також знищили з моїми союзниками. Я трохи в'їжджаю назад. Нижче. Щоб вони в мене не бачили, бо у мене не з здоров'я. Всього там. 215 здоров'я. Бачу також ще одного якогось танка Він за каменем стоїть. Їдемо до нього. Зараз я хочу таємно під'їхати, прокрастися, щоб він мене навіть не помітив. І стріляти в нього. Але тут я бачу зовсім іншого танка. Якого я стріляю. Він заїхав за камінь. Але потім він виїжджає. І я в нього також стріляю. Хочу зараз трошки до нього ближче під'їхати. Або стояти на місці, поки він мене не бачить. Він стріляє в якогось іншого танку. На мене уваги, Не звертає. І ми його знищили Їдемо далі, бо ще залишилося знищити двоє танків. Бачу одного із них дуже мало здоров'я. Два чотири. Його вже, напевно, що знищив. Залишається ще тільки один танк. Їдемо десь до нього. До цього прапора подивимося там. Біля цих будинків десь там ховаюся. А поки що мені його не показується на радарі, я його ніде не бачу. І тут він є. Я казав, що він десь тут буде. Стріляю у нього і трохи від'їжджаю за будівлю. Знову стріляю у нього. І від'їжджаю. Потрібно стріляти в нього. У нього менше здоров'я, що ще в мене менше. У мене 141, у нього 148. Стріляю І від'їжджаємо. Потрібно нам якось обернутися. І ми їдемо до нього, вперед! У нього 36 6 здоров'я. Я надіюся, ми зараз зможемо виграти. І ми його знищили. Ми перемогли. Також я вам хочу показати, як буде виглядати японський танк і великобританський, якщо його прокачувати. Перше я покажу, як буде виглядати великобританський танк. Він також дуже круто виглядає. Забираємо перші всі нагороди, які мені дають. Ставимо якийсь значок. І зараз будемо дивитися, як виглядає англійський танк. Нам нагороду ніяку не дали, тільки ці ключки. І будемо дивитися. Ось так буде виглядати великобританський танк. Що я прокачу? Його можна просто купити. За золоті якісь монети, але в мене їх дуже мало, У мене їх тільки 200, а Він коштує аж 20 тисяч золотих монет. Він також дуже круто виглядає. І зараз ще подивимося, як буде виглядати японський танк. Прокачуємо. його тут можна по різному прокачувати. Дивимося його тут різними способами прокачувати. Трохи його прокачаємо. Більше ми його прокачати не можемо. На ньому граю Його можна прокачувати двома способами. Або верхнім способом, або нижній. Зараз я вам перш покажу, як його можу прокачати нижнім способом. Заходимо на нього на цей танк. І дивіться, який він крутий виходить. Мені він дуже подобається. Такий японський танк, він дуже крутий. І також дивимося весь способов. Цей танк також крутий. У нього дуже довга пушка. Також нагадую вам, коли набереться на цьому відео 100 лайків, виходить продовження World of Tanks з фліцей. Тому будьте активні. Також підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Пані день тяжлий. Вторник тоже. напряженный Долго длится, как всегда День с названием среда И в четверг все как обычно Ни секунды жизни личной Буду в пятницу опять